Перш за все, це є норма демократична. Тобто з багатьох концепцій демократії відстоюємо таку, що жінки як соціальна група найбільша, і жінки як більшість виборців, вони мають бути адекватно і справедливо представлені в парламенті. І тому, що ця група недопредставлена, це однозначно ми бачимо і спостерігаємо це протягом років. І за роки незалежної України, тобто в нас змінювалися виборчі системи, тобто ми вже апробували майже всі моделі, але кількість жінок ніколи не сягала більше восьми відсотків, що вважаємо несправедливим. Крім того, що, ну, тому що якщо жителі міста будуть писати програми розвитку села, я не думаю, що це будуть якісні програми. Якщо пенсіонери <laughs> так будуть писати програми для молоді, це теж не досить, вважаю, справедливим. І коли люди, які тільки виключно кияни і умовно мають величезні статки, я не думаю, що вони будуть відображати от ті реалії життя і складати такі ефективні, дієві, сучасні програми, які можуть працювати саме сьогодні і саме зараз. Наступний момент, що Україна як держава взяла на себе такі зобов'язання, що до дві тисячі п'ятнадцятого року ми маємо забезпечити представництво жінок і чоловіків тридцять відсотків на сімдесят відсотків. Тому ця норма, ми вже її недовиконуємо, і наскільки парламентські вибори дві тисячі дванадцятого дають нам шанс це збільшити, ми можемо над цим теж роздумати і подивитися. Але вже сьогодні можна сказати, що Національний демократичний інститут провів експертне прогнозне дослідження і сказав, що змішана система, яка працює на цих виборчих, на цих виборах дві тисячі дванадцятого, дасть нам ще менше представництва, тобто шість відсотків. І тому оця змішана, мажор-, змішана система з мажоритарною складовою, де рідко коли кандидатує, кандидатує жінка, і тому е, от ми можемо ще менше мати представництво, і е, тому це представництво е, ми в світі і так виглядаємо не досить презентабельно на рівні арабських країн. Тим не менше декларуємо, що Україна є європейська держава, і шанси мають всі соціальні групи, і, зокрема, жінки.